Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вже вісімдесят три загиблих під час атаки на російський Крокус Сіті Холл, з них троє дітей. Публікує також фото чотирьох із шести підозрюваних та пише, що двоє затримали у Брянській області. Повідомляється, що всі вони громадяни Таджикистану, найстаршому з них п'ятдесят один рік, наймолодшому двадцять один. В Легіоні Свободи Росії наголосили, що не воюють з мирним населенням росіян. Терористичний акт у концертному залі Крокус Сіті Холл, який влаштували невідомі особи в підмосковному місті Красногорську, в Легіоні Свобода Росії назвали трагедією, якій винен терористичний режим Путіна. Про це йдеться в повідомленні в телеграм-каналі російських добровольців, які із зброєю в руках борються з теперішньою кремлівською владою в Р Ф. Ми вже стикалися з подібними проявами кремлівської диктатури від перших днів Путіна при владі і не здивовані черговою кривавою провокацією. Теракт готувався, його медійне освітлення теж, стверджують у Легіоні Свобода Росії. Російські добровольці наголосили, що не воюють з мирними росіянами. Рязанський цукор – метод силовиків Путіна, який ми не підтримуємо і проти якого ведемо боротьбу, заявили вони, наткнувшись на інсценізацію теракту в Рязані, де понад двадцять років тому в одній із багатоповерхівок було знайдено мішки з невідомою сумішшю. Це сталося після низки вибухів житлових будинків у Росії у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, які були організовані російською владою, зокрема особисто прем'єр-міністром Володимиром Путіним, а також Федеральною службою безпеки для виправдання Другої чеченської війни та для зростання рейтингу Путіна для перемоги на президентських виборах двохтисячного року. Повідомляється, що Росію нібито готувала застосувати ядерну зброю у Чорному морі, і що НАТО нібито вже попередило своїх членів. Крім того, ядерні боєголовки готуються на всіх стратегічних аеродромах. В той же час одразу після подій в Крокус-Сіті з'явилася інформація, що президент Р Ф Володимир Путін направив до лінії фронту так званий ядерний потяг. Ймовірно, глава Кремля планує випробування ядерної зброї поруч з кордоном України. Він уже розпорядився одразу після теракту. Все відбувалося швидко. Лякає Захід, ось чому йому потрібно були вибух в Москві. Про наміри Кремля випробувати зброю масового ураження пише The Times. Повідомляється, що Р Ф нібито готується застосувати ядерну зброю у Чорному морі і що НАТО нібито вже попередило про це своїх членів. Кремль сигналізує про готовність до значної ескалації, оскільки Росія втрачає позиції на полі бою. Є побоювання щодо попередніх натяків Путіна про те, що він може вдатися до такої тактики. Йдеться в повідомленні. У Центрі протидії дезінформації Р Н Б О прокоментували публікацію The Times, попередивши, що Росія надалі посилюватиме ядерний шантаж, тому існує велика ймовірність різного роду провокацій з боку Російської Федерації. Ще на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Р Ф привела ядерні сили у стан особливого бойового чергування. Показова демонстрація Росією готовності будь-якої миті завдати ядерного удару на території України. Чергова стадія інформаційного тероризму, влаштованого Р Ф Щоб схилити Україну до переговорів на умовах Кремля, йдеться в повідомленні. Напередодні видання «Ла Репаблика» з посиланням на розвідку НАТО попередило, що Росія вивела в Біле море підводний човен «Білгород» з ядерними торпедами «Посейдон», які ще називають боєголовками судного дня. Також на бойове чергування вивели «Сармата». Путін привів в бойову готовність всю ядерну тріаду, натиснувши першу підготовчу кнопку. Паралельно з цим дванадцять хвилин тому пролунали вибухи та стрілянина в одному із районів ХАРКОВА. ТРО та поліція знешкодила диверсійну групу, пишуть телеграм-канали. Чорні мішки пакують чотири тіл ворогів. В нас без втрат. Інформація перевіряється, чекаємо доповнення. В той же час військовий експерт Михайло Жирохов в інтерв'ю Радіо ен ві висловив думку, що якщо росіяни ще планують масштабний наступ, то це буде наступ на Харків. Не виключено, що це прелюдія і вони прощупують ґрунт. Я досі притримуюся тієї думки, що якщо росіяни планують масштабний наступ, то він буде на Харків. Це таке з неочевидних речей, але це впирається в логістику. Там вона найбільш класна, там вони її можуть використати, сказав Жирохов в ефірі Радіо ен ві. Військовий експерт зазначив, що у степовій Запорізькій області для наступу знадобиться велика кількість танків і броньованих машин, чого зараз у Росії не вистачає, оскільки навіть на другій, третій лінії оборони у них таких сил і засобів немає. Американське видання Foreign Policy стверджує, що російські окупанти вже підготували для майбутнього наступу тисяча вісімсот танків, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят бронемашин, дві тисячі сімсот артсистем, вісімсот десять ер ес ес ве, чотириста винищувачів і триста вертольотів. Чекають на закінчення контрнаступу зе ес у та нанесуть удар, де, знаєш, наш генштаб та готується. Але знову ж таки говорять про Харків. Число російських військ на Лимано-Куп'янському напрямку порівнюють із контингентом радянських солдатів на піку війни в Афганістані. Можливо, росіяни хапаються за останній шанс перехопити ініціативу у великій війні з Україною. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.